Літо в цьому році явно припізнилося. Низькі температури і проливні дощі змусили багатьох дачників затриматися в своїх міських квартирах. Здавалося, що довгоочікуване тепло так і не настане, тому багато садівники відмовилися від вирощування розсади квітів. Та й який сенс? Батареї відключили, і в квартирах температура не піднімалася вище плюс 14 градусів. І сонця майже не було видно. В таких умовах теплолюбні квіткові культури швидше за все навіть не зійшли би. З приходом червня температурні стовпчики в більшості регіонів України почали підніматися вище плюс 26 градусів. І люди буквально кинулися на свої дачні та садові ділянки. Ті садівники, які вирощують красиво квітучі багаторічники і декоративні чагарники, в повній мірі відчули красу свого квітучого саду. А як бути тим, хто тільки що купив ділянку або щорічно садив на клумби тільки однорічні квіти, вирощені через розсаду? Невже їм в цьому році не судилося милуватися яскравими, красивими квітниками? Саме їм я кажу: повірте, нічого страшного не сталося. Я з радістю допоможу вам розбити самі пишні клумби з яскравими ароматними квітками, які будуть радувати око з липня до пізньої осені. У цій статті я розповім вам, які однорічні та дворічні квіти ви можете посіяти в червні, щоб вже в липні милуватися їх чудовою красою і яскравими фарбами. Я пропоную вашій увазі самі невибагливі, швидко зростаючі і дуже красиві однорічні квіти. Вони настільки різноманітні за розмірами, формою, палітрі фарб і відтінків, що з них можна створювати найрізноманітніші форми квітників, одноярусних і багатоярусних, клумб, бордюрів, рабаток, кучерявих вертикальних стінок, килимових газонів. А догляд за цими квітами самий мінімальний і під силу будь-якому, навіть починаючому садівникові. І ось вони кращі однорічні квіти, які ви можете посіяти в червні, щоб вже в липні милуватися дивовижними прекрасними квітниками, створеними своїми руками. Однорічні квіти, які зацвітуть через 28-35 днів, залежно від сорту, після посіву. Настурція. Один з найкрасивіших і невибагливих однорічників, зацвітає в липні, при посадці в червні і квітучий до перших серйозних заморозків. Висота рослин, в залежності від сорту кущових, 30-40 см, довжина кучерявих ліан – до 1,5 метрів. Сіяти насіння потрібно тільки на добре освітлених місцях з родючою нейтральною або слабокислою ґрунтом. Глибина посіву 3 см.
Дуже швидко зростає. Квітки яскраві жовті, помаранчеві, червоні, шоколадно-золотисті, в залежності від сорту. За формою нагадують маленькі грамофончики. Після посіву потребує щоденних поливах, при жаркій погоді, при прохолодній, але сухий, через день. Коли кущ зацвіте, поливайте не частіше, ніж раз на тиждень. З ліан можна зробити пристінні композиції, прикрасити ними веранди, альтанки, задрапірувати непривабливі споруди. Найбільш ранні і красиві сорти настурції. Індійська принцеса. Махагон глім. Піч мельба. Дуже красиві, яскраві набори. Перша красуня. Глім яскравий набір. Календула, нігтики. При посадці в червні зацвіте в липні і буде цвісти до першого снігу. Дуже невибаглива рослина. Добре переносить температурні перепади. Любить сонце, родючі, легкі, добре проникні ґрунти з нейтральною або слабокислою реакцією. Висота кущів від 30 до 60 см, в залежності від сорту. Досить посухостійка рослина. До появи сходів вимагає щоденних поливів, а потім їх скорочують до одного разу на тиждень. Найбільш ранні і красиві сорти календули. Помаранчевий дикообраз. Неон. Рожевий сюрприз. Червона з чорним центром. Пижмо абрикос, махрова. Дуже гарний ранній кольоровий набір. Тихоокеанський шарм. Чорнобривці, тагетес. Дуже яскраві, жовті, помаранчеві, шоколадні з золотистою облямівкою або смугами, невисокі, 20 см, і дуже великі, до 70 см, з приємним пряним ароматом. Дивно невибагливі, посухостійкі. Ніколи не хворіють і не уражаються шкідниками. Більш того, відлякують шкідників від всіх квітів і овочевих культур, що ростуть поруч з ними. Зацвітають у другій половині липня і квітучими йдуть під сніг пізньої осені. Найкращі сорти чорнобривців. Полуничний блонд. Містер Маджестік махровий. Курт Джестер. Діскавері помаранчевий. Діскавері жовтий. Паскаль. Вогненна куля. Кіліманджаро. Золотий вік. Бонанза Болеро. Кармен. Купідон помаранчевий. Спан жовтий. Мері Хелен. Помаранчевий король. Мандарин Джем. Спан лимонний. Ескімо. Гавайський. Спан помаранчевий.
Дуже красиві набори з ранніх сортів. Discovery жовто-оранжевий. Фаворит. Максимікс. Каландо. Однорічні квіти, які зацвітуть через 38-45 днів, в залежності від сорту. Амарант, або щириця, дуже ефектний високий однорічник висотою від 40 до 70 см з довгими кистями дрібних квіточок, темно-червоних, помаранчевих, червоних, бордових і навіть смарагдових з різнобарвною листям. Дуже декоративний і корисний, застосовується в народній і традиційній медицині. Дуже любить сонце, часті поливи. Грунти воліє багаті органікою нейтральні або слабокислі. Кращі сорти амаранту. Триколірний жовтий. Волотистий ойшберг. Триколірний ранній чудовий. Хвостатий смарагдовий. Хвостатий червоний. Дельфініум, шпорник або живокіст. Дуже красивий однорічний квітка з ніжною, рожевою, білою, блідобускової, блакитний забарвленням досить великих сувіть, зібраних в кисті. Любить сонце, родючі нейтральні ґрунти, часті поливи. При посіві в першій половині червня зацвіте до кінця липня і буде прикрашати будь-який квітник аж до кінця жовтня. Кращі сорти дельфініума. Серія «Магічні фонтани». Вишня в цвіту. Лаванда. Небесно-блакитний. Темно-синій. Чудові набори з різних ранніх сортів. Царський. Високий. Тихий океан. Гіпсофіла. Цей дивно красивий однорічник росте у формі куща висотою до 65 см. Його стебла покриті невеликими сріблясто-зеленими листочками і дрібними ніжними білими квітками з дуже приємним ароматом. Приголомшливо виглядає в останньому ряду трирядних квітників в поєднанні з іншими більш яскравими квітками. Зацвітає через місяць і тиждень після посіву і цвіте до глибокої осені. Може рости в розсіяній півтіні на родючих, нейтральних ґрунтах. Любить часті поливи. Зрізані гілочки можна засушити і використовувати для створення квіткових композицій в стилі ікебана. Кращий сорт гіпсофіли сніжинка. Нігелла. Дуже ефектний однорічний квітка висотою 30-45 см з тонкими пір'ястими ніжно-зеленим листям. Дуже ефектно виглядають його яскраві, червоні, сині, фіолетові, рожеві і ніжно-блакитні квітки, розташовані на кінцях стебел. Зацвітає до кінця липня. Цвітіння триває до кінця жовтня. Нігелла дуже любить сонце, родючі, багаті органікою ґрунту і часті поливи.
Дуже невибаглива. Унікальний набір з різних ранніх сортів. Перські коштовності. Матіола. Цей дивовижний квітка я рекомендую вам посіяти під вікном своєї спальні. Його дивно тонкий, ніжний, солодкий, схожий на запах магнолії, аромат доставить вам справжню насолоду. Квітка дуже невибагливий, може рости в розсіяній півтіні, любить родючий ґрунт з нейтральною реакцією. Найкращий сорт матіоли — чудовий аромат. Щоб прикрасити вашу ділянку розкішними однорічними квітами, я підготував для вас унікальні набори насіння, які ви можете посіяти зараз і вже через місяць почати милуватися першими квітками, що розпустилися. Пропоновані мною квіти дуже добре поєднуються один з одним в кожному наборі, за колірною гамою, формою і габаритами. Кожен набір призначений для окремої клумби або рабатки. Квіти на ньому будуть розпускатися поступово, до першої декади серпня, а потім зацвітуть вже всі разом в повну силу, радуючи вас багатством фарб і химерністю форм. Ось ці дивовижні набори. Літо зоряне. Прості однорічники. Льодяник в цукровій пудрі. Найкрасивіші ліани. Поцілунок сонця. Калібрахоа райський острів. Гірська лаванда. Салют в день перемоги. Набір однорічників для залучення метеликів. Тепер ви знаєте, які однорічні квіти можна посіяти в червні, щоб дивним чином перетворити свою ділянку, перетворивши його в квітучий сад.